Благослови, високопреосвященніший владико.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Нехай воскресне Бог і розвіється вороги його від лиця тих, що ненавидять його.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Так нехай загинуть від лиця Божа, праведники нехай звеселяться.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Цей день його же сотворив Господь, зрадіймо і звеселімся в нім.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Духами
Спочилих праведників, душі рабів твої спаси упокой, і прийми до блаженного життя з тобою, чоловіколюбче, в оселях твої, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твої, бо ти один єси чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, ти єси Бог, що до пекла зійшов і розбив кайдани закованих, самі душі рабів твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога сімена породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за спокій душ спочилих рабів Божих, які життя віддали на полі бою за волю України, за віру православну у великій вітчизняній війни, імена, Господи, яких Ти знаєш, і за відпущення усякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог поселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих рабів Твоїх, всіх сьогодні з нами поминаємо, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаєм, з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Со святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, де нема ні недуги, ні журби, ні зітхання, а життя безконечне є. З надгробного ридання творячи пісню, Алілуя, Алілуя, алілуя.
Премудрість.
Пресвята Богородице, спаси нас.
Христос анести εκ νεκρών, θανάτω θάνατο πατήσας, και της εν της μνήμας Ζωή, χαρισάμενος. Χριστός resurrexit e mortuis, morte, mortem calcavit, et entibus in sepulchris vitam donavit. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Життя. Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував, істинний Бог наш, молитв ради пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих душі від нас приставшися рабів своїх, всіх сьогодні нами поминаємих, в недрах Авраама упокоє до праведних приєднає нас, помилує, бо він благий і чоловіколюбець.
А
Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес!
у блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, душам спочилих рабів Божих, всіх, які життя віддали на полі бою за віру православну, за волю України у великій вітчизняній війні, імена, Господи, яких Ти знаєш, і сотвори їм вічною пам'ять.
Христос воскрес із Мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Улюблені браті і сестри, ми сьогодні, цей воскресний день світлого тижня, вшановуємо пам'ять тих людей, які дали нам можливість сьогодні народитися на цій землі, жити на цій землі і доручили нам будувати майбутнє, щасливе майбутнє наших дітей і онуків і нашої держави. Кожне зерно, яке посівають, воно, перейшовши випробування, морози, труднощі, дає стократний плід. І пам'ятаючи оцю істину, яку заклав Господь, ми в честь і пам'ять тих, хто загинули в роки Великої Вітчизняної війни, повинні дати стократний плід нашими добрими справами. Але піснеспів «Вічна пам'ять» надихає нас і заставляє нас задуматися і згадати тих, з вдячністю по відношенню до них ми проживаємо це наше земне життя. Вічна їм пам'ять. А в цій молитві це заклик постійно їх пам'ятати, тому що людина живе стільки, скільки про неї пам'ятають. І вони будуть жити стільки, скільки ми будемо згадувати і приходити на це місце, щоб вклонитися, положити квіти. Але радість Христового Воскресіння додає нам сьогодні сили і наснаги вітати тих, хто ще залишився живий, бажати їм здоров'я і довголіття. Радість Воскресіння дає нам сьогодні сили і наснаги вшанувати тих, яких немає, які загинули, які відійшли з цього світу. Милосердний Господь, хай за їхній великий подвиг, який вони звершили, Подвиг заради нашого щасливого майбутнього дарує їм Царство Небесне, дарує їм ті райські оселі, де немає ні журби, ні зітхань, а життя безконечне, заради тих страждань, які вони перенесли на цій землі. Вічна є їм пам'ять і Царство Небесне, а воскреслий Господь хай у своє друге пришестя дарує їм Царство Небесне, а нас з вами помилує і благословить на щасливе земне життя в пам'ять тих, яких ми сьогодні згадували. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Закликаю всіх вас Боже благословення і вітаю святом Великої Перемоги.